Доброго здоров'я, пані і панове, категорично і з великим задоволенням вдруге сьогодні, 9 травня, у п'ятницю, вас вітаю на моєму авторському YouTube-каналі, який називається Василь Климчук. А так звуть мене, це наш другий брифінг за сьогоднішній день. День важливий в усіх варіантах, в усіх моментах, в усіх напрямах. І остання доба так само, там, починаючи від, в лапках, звичайно, перемир'я, закінчуючи обранням Папи Римського. Ну, про це ми говорили з вами в першій частині. Ну і дуже показовий момент, коли дещо міняється в настроях в чарівному овальному кабінеті. Вже інакше говорять і Віткофф, ну, Кіт Келлог і так, слава Богу, тримався нашої позиції, і Джей Ді Венс почав підшуковувати інші слова. Ну, а Трамп прямо сказав, що щотижня, значить, гинуть тисячі молодих солдатів, і якщо перемир'я не буде дотримане, США і їхні партнери запровадять додаткові санкції. Ну от не більше і не менше. Я як президент буду залишатися відданим забезпеченню миру між Росією і Україною разом із європейцями. Це буде тривалий мир. Це перемир'я має врешті-решт призвести до мирної угоди. Все це можна зробити дуже швидко, і я буду готовий втрутитися в будь-який момент, якщо мої послуги знадобляться. Це відносно того, щоб було би непогано, аби от це так зване перемир'я, принаймні, ну ми бачимо перемир'я так в загальному рахунку лише в плані дронів, які там масово не залітають на територію України, але ракети, FPV, ну всю статистику я вам дав. По останнім даним Генштабу Збройних сил України, де 154 бойових зіткнення типу перемир'я. Не сумніваюся, що і далі буде, на жаль, і про це ж сигналізують наші військові. Щодо цієї мирної ходи, якщо там знадобляться мої послуги відносно Трампа, він же, бачите, не так категорично заявляє, що він єдиний у світі, який може розрулити. Він же дивиться на Китай і каже, що ну, я буду готовий залучити Китай до мирного процесу між Україною і Росією. Однозначно, тоді Китай буде висувати якісь там речі проти Сполучених Штатів і якби будуть між собою говорити. Причому такий формат ми, чесно кажучи, з вами одразу висловлювали, що в 22-му році, прекрасно пам'ятаю, як ми говорили про те, що Китай має попоратися з Росією, а з Україною будуть поратися Сполучені Штати. Отак от пройшло скільки вже років, нарешті якось до цього доходять. Поки що в головах. Поки що в головах, на жаль, це ще ж не практична історія, хоча Китай от за останню добу продемонстрував, що він чітко прив'язаний до Росії, точніше навпаки. Але можна говорити, що за російською війною стоїть саме Китай. Так от, повертаючись до Трампа, там на питання журналіста про можливу допомогу Китаю, ну, в ліквідацію розриву між Україною і Росією, президент США відповів, що вважає це доцільним і сподівається на успіх. Він зазначив, що припинення бойових дій стало б великим досягненням і що Штати активно працюють в цьому напрямі, будучи близькими до досягнення цієї мети. Якщо ми зможемо зупинити бойові дії, це буде великим досягненням. Ми стараємося, і я думаю, що ми близькі до цього. Однією з небагатьох чеснот, скажу так, Китаю є те, що вони весь час, окрім всього іншого, що там Першопричини треба ліквідувати. Вони говорять про державний суверенітет, про недоторканність кордонів, про Організацію Об'єднаних Націй. Це дуже важливо. І якраз на цю риторику зараз починає звертати увагу адміністрація Трампа. Ну і стосовно не категоричної одноосібної ролі самого Трампа в переговорному процесі, світові лідери починають теж говорити, а що давайте, може, Трампа якось підсилимо, а давайте там, ну не дарма ж він з Ердоганом розмовляв, це за Китай згадав. Якщо США зазнають невдачі, можуть з'явитися інші посередники в війні. Це міністр закордонних справ Польщі пан Сікорський, Туреччина, яка досі має канали зв'язку зі всіма. І понад усе Китайська Народна Республіка, яка єдина має засоби, щоб змусити Путіна до переговорів і зменшити свої апетити. Якраз, бачите, в контексті всіх висловлювань Трампа пішла така реакція. При тому, що президент Туреччини Ердоган одразу після розмови з Трампом сказав: я готовий, питань немає. Але якщо подивитися на сьогоднішню присутність Сі Цзіньпіна в Москві, взагалі на Красній площі, зокрема, є свідченням того, що, ну, теж будемо відвертими, сили зла об'єднуються. Росія ніколи не могла б продовжувати війну проти України без підтримки Китаю і інших автократій. Це видно неозброєним оком. І так само от військові такого гатунку, як очільник військового комітету НАТО, а правда, в відставці, але не так давно ми його бачили і чули. Адмірал Роб Бауер, він, ну, умовно кажучи, був з самого початку війни в контексті НАТО. Виступаючи в Києві, Бауер наголосив, що окупаційна армія вже втратила понад 700 тисяч солдатів загиблими і пораненими, але так і не змогла досягти жодної стратегічної цілі. І оцей візит вписується не стільки в концепцію офіційної китайської історіографії про результат Другої світової війни, скільки в контекст геополітичного протистояння Пекіна і Вашингтона. Власне, про що я й кажу. Зокрема, в Китаї є побоювання щодо можливого потепління відносин між Росією і США. Присутність на параді – це сигнал Вашингтону про високий рівень політичної довіри між Пекіном і Москвою. Крім того, поїздка Сі Цзіньпіна, ну, завжди носить там високий персональний політичний заряд. Публічна підтримка Путіна, продовження їхнього особистого альянсу. Ну, окрім всього іншого, що вони там попідписували моменти гуманітарного варіанту. Тобто, я так розумію, що в школах тепер не буде англійської мови, буде китайська, я на повному серйозі говорю. І там окремим пунктом було збільшення присутності китайських автомобілевиробників в Росії. Тобто можна повністю вставити крест на «Жигулях», там на цих буханках, тому що все буде китайський автопром. Ну і таким чином Сі Цзіньпін прив'язує Путіна і не даючи йому можливості рухатися в напрямку зняття санкцій і повернення до нормальних якихось стосунків там з тими ж самими Штатами і з Європою. Так от, під час візиту Сі Цзіньпін вже встиг заявити про підтримку Росії, назвав Путіна союзником у побудові нового світового порядку і підтвердив спільну позицію щодо війни проти України.
Якраз там спільна заява була: конфлікт в Україні, ну він так і це називає, може бути врегульований лише шляхом усунення його першопричин. От не більше, не менше, це цитата Сі Цзіньпіна. Це формулювання чітко повторює ключові меседжі російської пропаганди, якими Кремль виправдовує саму війну, зокрема, там загроза розширення НАТО, дискримінація російськомовних, утиски російської мови, культури і ЗМІ в Україні, ну, весь цей джентльменський набір. Ну, а участь Сі Цзіньпіна, спільна заява, яка узгоджує позицію Китаю з російським баченням конфлікту, надає Путіну важливу підтримку на тлі тиску з боку США з вимогою припинити війну. Ну і Сі також заявив, що Росія і Китай повинні бути справжніми сталевими друзями, загартованими в сотнях випробувань. Пообіцяли один одному, поклялися посилити координацію в усіх сферах, зокрема військовій, і рішуче протидіяти курсу Вашингтона на подвійне стримування Китаю і Росії. Лідери також засвідчили намір особисто контролювати ключові напрями співпраці і добиватися зростання обсягів торгівлі і інвестицій до 30-го року. Чи це означає, що будуть військові, чи це означає, що буде пряме постачання зброї? Очевидно, що в Путіна є проблеми з цим, і видно відсутність Кім Чен Ина і його коробочки на параді. Якраз символізує про те, що, можливо, Сі Цзіньпін каже вже так: ти посунься, ти там трошки заробив, твоя промисловість розвинулася, давай будемо моїх підтягувати. Якось боюсь, що так може бути, і не хотів би, щоб так було, але принаймні думки вголос. Тепер щодо двох діячів, які долетіли, причому з великими там пригодами долетів Фіцо. Чесно скажу, напевно, він слухав наш випуск напередодні, де я казав, який буде кращий маршрут, через те, що там проліт через Польщу і країни Балтії йому закрили. Йому довелося змінити, і полетів він через південь. Він не сів комерційний рейс, а полетів своїм літаком. А звичайно, що цей шлях був вдвічі довшим. Якщо там через країни Балтії в нього там брало десь до Москви 2,5 години, то він полетів, я вчора давав цей маршрут, через Угорщину, Румунію, Чорне море, Грузію і Росію. Ну, все, як ми з вами обговорювали, <laughs> так він і полетів. Приземлився він в Москві, тобто через цей обхідний маршрут політ 5 годин, хоча от ще й встигли до нього на борт застрибнути кілька депутатів словацького парламенту. Тобто там Словаччина буде серйозно представлена, і від імені Євросоюзу, напевно, будуть щось говорити. Ну, а квінтесенція цього польоту – це братська зустріч з прем'єр-міністром Фіцо і президентом цієї Сербії Вучичем. Ну, в мене в телеграм-каналі Василь Климчук є ці світлини, там можете насолодитися. Причому там непогана така інсталяція з приводу троянських коней, бо з огляду на дії сербського президента і настрої населення самої Сербії, яке, ну, традиційно підтримує Росію в усьому. Питання про те, навіщо Європі створювати повноцінну стайню троянських коней, додаючи чергового до вже наявних двох, а там ще на підході третій чи четвертий, це і в Румунії. Ну, Румунія є членом Євросоюзу, але там дуже такий специфічний один з кандидатів на посаду президента, що сьогодні ми теж будемо про це говорити. Але серби і словаки брати назавжди, все вони там на фоні Кремля фотографувалися. Знаючи про плани Вучича, керівництво Євросоюзу завчасно попередило сербського президента, що його вояж до столиці матиме наслідки на шляху його країни до євроспільноти. І Вучич до застережень не дослухався, але по приїзду у Москву там в нього була покаянна ця заява. Я впевнений, що будуть наслідки, але будуть наслідки насамперед для мене. Ну так чекайте, Євросоюз не сказав для президента Вучича, він сказав для Сербії на шляху до європейської спільноти. Але Сербія, каже Вучич, залишиться на європейському шляху, я візьму всю провину на себе і попрошу не карати всю країну. <clears throat> Ну, якось з троянськими конями, я думаю, що Євросоюзу якось треба визначатися, бо насправді ще там буде четвертий, якраз все, що як треба. Держави-члени ЄС, звичайно, ставляться до цього візиту дуже серйозно, і під час подальших переговорів вони будуть ставити багато запитань Сербії. Хто ваші друзі і з ким ви хочете мати справу? Це Кая Каллас сказала, відповідаючи на запитання про реакцію Євросоюзу на поїздку Вучича, очевидно, присутність на параді, де разом з Путіним він буде стояти. Ну, це вся обструкція, це буде запитання, ви з ким? А той скаже, ми з Європою, ми клянемося, ми європейські цінності, а чого ви туди попхалися в Москву? А ми попхалися, тому що мої виборці, там, вон, бачите, ми братушки назавжди, але це нічого не означає. <laughs> Ну і все скажуть, о, класне пояснення, давайте тоді погнали в Європу далі. Ну, а потім будуть вони мати клопіт. На жаль, участь представників сербської армії в цьому військовому параді в Москві була б ще більш кричущим рішенням, але наскільки нам відомо, кажуть в Євросоюзі, сербська армія не буде брати участь в цьому. Як я вже говорила раніше, всі ці візити залишаються на совісті тих, хто готовий стояти поруч із Путіним, який веде війну зараз. Ну, на совісті тих, я згадую весь час в такому контексті анекдот про Петьку і Чапаєва, коли вони з джентльменами грали в карти, і там джентльмени кажуть, а ми тут на слово віримо. Ну, каже Петька, тоді нам карта і попьорла. От якось так, напевно, і буде. Я перепрошую, бо вже не перший раз згадую, але якась така дивна історія. В одну і ту ж саму стіну влітає Євросоюз. І кожен раз вони потім втираються, вони жаліють, вони не знають, що з тим робити. І давайте ще раз, і ще раз, допоки не зрозуміють. Ну, на жаль, сьогодні ми не можемо управляти цими процесами. Ну, щодо інших країн, я вважаю, таких пристойних і більш сталих в плані стосунків з Україною, Німеччина. От президент Німеччини звинуватив Росію в історичній брехні, бо загарбницька війна Путіна, його напад на вільну демократичну країну не має абсолютно нічого спільного з боротьбою проти нацистського тиранічного режиму під час Другої світової війни. Це Франк-Вальтер Штайнмаєр заявив, виступаючи в Бундестазі з нагоди 80-річчя Дня перемоги над нацизмом. Крім того, він висловив критику щодо політики Трампа. Ну, правда, він не називав напряму Трампа, але чітко натякаючи на його дії і риторику. Цитата так виглядає: «Але те, що саме Сполучені Штати, які мали вирішальний вплив на формування цього порядку, тепер відвертаються від нього, є потрясінням абсолютно нового масштабу». Ну, звичайно, що це привіт Трампу, а нікому іншому. Ну, в нас до Трампа з пієтетом, особливо остання доба, особливо в контексті цього голосування. Там дуже показово, що всі, хто кричав, що буде біда, ми зараз голосувати не будемо. Ну, там про візи, пам'ятаєте історію, так всі вони проголосували за, просто одностайно. Було там 9, які не прийшли голосувати, але так всі, хто був в залі, проголосували за цю угоду. Ну, очевидно, віза в Штати дійсно, як хтось написав в коментарях, виглядає як чарівний копняк до всіх стосунків із Штатами. Сподіваємося, що вже до осені інвестиційний фонд відновлення України буде сформований, почне працювати. Це заява Арахамії. А після ратифікації ми переходимо до другого етапу. Наші урядові перемовники мають закінчити процес узгодження і підписати дві інших угоди, більш технічних, щодо створення спільної установи, де 3 на 3 будуть вирішувати, які інвестиційні проекти буде розглядатися, як буде фінансуватися фонд. За приблизними оцінками, цей процес може розтягнутися, ну, десь від кількох тижнів до місяця. Ну і Арахамія висловив сподівання, що президент Зеленський вже сьогодні підпише ухвалений парламентським закон. Я не сумніваюся, що саме так і буде. І в цьому ж контексті відбулася розмова президента Зеленського і президента Трампа, про яку я вам в першій частині доповідав. Була на засіданні тимчасово повірена в справах США в Україні Джулі Девіс. Та вона каже, я щойно була свідком одностайного ухвалення Верховною Радою угоди про створення інвестфонду відбудови між США і Україною. Це історична віха в нашому партнерстві. З нетерпінням очікуємо на якнайшвидшу імплементацію угоди. Це голосування є чіткою ознакою широкої підтримки цієї критично важливої ініціативи. Я пишаюся тим, що є частиною цього моменту з таким рівнем підтримки. Ми з нетерпінням чекаємо на швидке проходження консультативного періоду, щоб прокласти шлях до імплементації угоди. Ну, очевидно, далі, що має бути зустріч, знову ж таки, в чарівному овальному кабінеті чи де-інде, побачимо. Ну, як президент Зеленський це охарактеризував, дякуючи, звичайно, всім, хто голосував в результаті в залі. Дякую всім депутатам, нагадаю, цифра 338. Всі, хто був в залі, всі, конституційна більшість. Такої перспективи у відносинах між Україною і Америкою ще не було. Розраховую, що текст ратифікаційного закону найближчим часом надійде з Верховної Ради в мій офіс. Юридичні процедури будуть завершені і зможемо почати створення фонду. Як ми і домовлялися з президентом Трампом, угода відкриває нову сторінку відносин між Україною і Сполученими Штатами. Ну, будемо бачити, а поки що воюємо. Ну і паралельно теж відбудовуємо потенціал партнерства з іншими країнами. Ну, знову ж таки, буду говорити за Німеччину.
Провели телефонну розмову президент Зеленський і Фрідріх Мерц, ну, після того, як трошки там спітніли на моменті призначення самого Мерца, але в нас точно є необхідність працювати над реалізацією багатьох важливих речей. Хороша детальна розмова з федеральним канцлером Мерцом. Розраховуємо, що Німеччина продовжить відігравати одну з ключових ролей в підтримці України для захисту наших людей зараз і для відновлення країни після закінчення війни. Обговорили перспективи співпраці. Пан канцлер запевнив в продовженні підтримки України. Було важливо це почути. Дякую. Також говорили про те, як зробити дипломатію ще більш змістовною. Будемо працювати разом заради достойного миру. А щодо перспектив та, ну, закінчення війни, от ще натрапила на очі одна аналітична записка, ну, як аналітика з Washington Post. Він каже так, що Україні варто притримуватися стратегічного песимізму. Тобто у всіх цих заявах, звичайно, сподіватися на краще, але припускати найгірше. Там, знову ж таки, Київський безпековий форум, в нього запитали, чи провалилися мирні зусилля Трампа і чому він зараз згадує про представників інших країн. Оцей от аналітик відповів, що треба враховувати такий сценарій, при якому переговори про мир взагалі проваляться, а росіяни будуть продовжувати весь час казати ні. А Трамп просто повернеться і скаже, що ну окей, навіть ті мої помічники нам не допомогли. Сподіваємося, що Україна замислюється над тим, що буде, якщо процес розвалиться, як вона буде триматися в цій війні, що конкретно їй необхідно для утримання лінії оборони, але впевнений, що це планування вже ведеться. Ну і наголосив, що треба не сподіватися на те, що Москва якісь уроки засвоює, принаймні Москва Путіна, а припускати, що війна навіть після зупинки може розпочатися знову. Повертаюся до опитування, та українці більше 60% сказали, що так воно, на жаль, і буде. Ну, принаймні, так воно виглядає. Ну і плюс ще от відносно троянських коней і сталості ситуації. Колотнеча в нас може виникнути, якщо Джорджо Сіміон румунський стане президентом Румунії. Ви знаєте, там зараз вибори, ну теж була спроба скасувати цей перший тур, знову ж таки там TikTok, ну рішення немає. Так що за кілька тижнів побачимо, але вийшов цей Джорджо Сіміон і сказав, що ми точно хочемо компенсацію за участь Румунії в зусиллях війни до цього часу. От не більше, не менше. Жодна європейська країна так не сказала. Я не знаю, там чи є, ну, звичайно, є якісь кредитні моменти, але так, щоб прямо виступити стосовно такого бажання, ну, це вперше. Навіть, ну, угорці там не дуже допомагають, бо інфраструктура не працює. В Румунії працює інфраструктура. І Румунія, я вже вам казав, що була єдиною країною за попереднього президента, за Клауса Йоханніса, яка не ставила якісь там перестороги до українського судноплавства, торгівлі зерном тощо. Так от це і каже, хочемо компенсацію. Я не знаю, чи ця компенсація відіб'ється в контрактах на відбудову України, постачанні зерна чи інших питаннях, але за систему «Петріот» Яку передав Йоганніс, а там ціна питання під мільярд, що стала зрадою інтересів румунської нації, отак характеризується людина, і інші витрати, які румуни сплатили з власної кишені, ми маємо право на взаємність. От так, це було до нього питання, чи він буде, ну, якби його уряд буде підтримувати курс на підтримку України. На уточнююче запитання, чи проголосує Румунія в Раді Європейського Союзу за новий пакет допомоги Україні, він відповів так: моя країна Румунія, я буду голосувати лише відповідно до національних інтересів і не надаватиму пріоритету іншим державам. Я люблю свою країну, я вважаю, що в першу чергу румунські школярі, фермери, пенсіонери повинні бути на першому місці. Наша позиція стосовно війни, агресії Росії проти України, яка триває вже 3 роки і не приносить результатів, це нейтралітет, а не ескалація, не постачання зброї, беззаперечне наслідування політики адміністрації Трампа, нашого стратегічного партнера. Ну от вам Симеон також наголосив, що Румунія припинить допомагати іншим країнам, якщо він стане президентом. Для оборони в нас є НАТО, а не Євросоюз. Я в Раді ЄС з гордістю буду представляти Румунію і не блокуватиме те, що пан Нікушор Дан, це його конкурент був в другому турі, умовно називає Європою. Проте Румунія більше не віддасть жодного лею, це їх валюта, на інші країни, а сконцентрується на власному населенні. Україна потребує нас, а не ми України. Тому Україна повинна поважати національні і релігійні права півмільйона румун, які проживають на її території. Ще один такий пас якраз до Бессарабії і до Буковини. Так що, я ж кажу, ще одна в нас колотнеча і ще один чинник там на обрії. Ну, звичайно, що готуються, і не сумніваюся, що про це знають. Але я і вам доповідаю, що потім там не виникла якась нічого собі. Ось воно потихеньку це зростає. Поки що від Європи без таких румунських діячів в нас надійшов 1 мільярд в межах програми «Ера». Доповів прем'єр Шмигаль, що це кошти від прибутків від знерухомлених активів Центробанку Російської Федерації. Україна їх спрямує на покриття критично важливих видатків бюджету, зміцнення держави. Цей транш – частина справедливого і послідовного підходу. Агресор має заплатити за руйнування, які він приніс на нашу землю. Вдячні Євросоюзу і партнерам G7 за дієвий механізм. Чекаємо на наступний крок, який він, звичайно, повна конфіскація активів, посилення санкцій, відповідь на звірство Росії. Ну, ми ж з вами бачимо, що Путін відчуває, що буде все складніше і складніше всередині того, що називається колективний Захід, і далі приймати це рішення, так що конфіскація повна активів. Ну, ще вон румун підтягується. По новаціях в нас з'явиться військовий омбудсман. Президент Зеленський подав законопроект. Це людина, тобто уповноважена президента з питань захисту прав військовослужбовців.
Внесений цей законопроект безпосередньо до Верховної Ради, зареєстрований як невідкладний, тож парламент має його розглядати позачергово. Заступників, ну, самого омбудсмана і заступників буде безпосередньо призначати президент. Для цього створять окремий офіс при главі держави, який буде стежити за дотриманням прав людини в секторі безпеки і оборони. В законопроекті передбачено механізми подання скарг військовими, проведення перевірок в частинах і взаємодію омбудсмана з іншими органами влади. Ну а щодо військової там чи навколо військової справи, напередодні про Борисова, пам'ятаєте, такий цей керівник Одеського ТЦК СП, вже пішли розмови, що він може вийти з-під варти. Ну, яким чином, не те, що його там звільнять, в плані знімуть всі звинувачення, ні, просто у нас в Печерському суді частково задовольнили клопотання адвоката Борисова і зменшили йому суму застави зі 180 мільйонів гривень до 80 мільйонів гривень. Це, ну, плюс-мінус 2 мільйона доларів. От незважаючи на цю відмову у зміні запобіжного заходу, все одно зменшення вдвічі фактично рівня застави, ну, 2 мільйона, я думаю, що якщо дуже хочеться, назбирає людина. Ну, а далі <laughs> справа прикордоння. Ще один такий момент, ну, це теж на перспективу. Правда, вже з грудня 2024 року відповідна робоча група працює, яка готує зміни до законодавства про державну мову. І знаєте, де воно буде в тому числі відображатися? В Telegram, в мережі X і інших соцмережах. Це наш мовний омбудсман Тарас Кремінь сказав, сподіваюся, що найближчим часом будуть підготовлені законодавчі пропозиції, які посилять позицію української мови в сферах освіти, інтернету і обслуговування. А одним з напрямків є уточнення вимог до мови, яку медіа поширюють на платформах спільного доступу, тобто в соціальних мережах. Ну, медіа мається на увазі зареєстровані в Україні засоби масової інформації, а не канали, які просто ведуть приватні особи чи особи на засадах інкогніто. Як це проконтролювати? Ніяк. А відповідно, що для офіційно зареєстрованих засобів масової інформації, ну, такі обмеження, ну, обмеження чи навпаки, це пріоритетність повинна бути. Ну, це така думка існує на сьогоднішній день. Паралельно з тим, Мінкульт підтримав петицію французьких колег про виключення Росії з Міжнародної ради музеїв. Ну, а правда, що їм там робити, якщо вони всупереч всім постулатам просто крадуть з інших музеїв і везуть до себе. А днями група фахівців з мистецтва Франції закликала до виключення Росії з Міжнародної ради музеїв, оскільки країна привласнює українську мистецьку спадщину, русифікуючи її, коли це тільки можливо. Ну, це така всесвітня організація, Міжнародна рада музеїв, і вона об'єднує, власне, музеї, працівників для збереження охорони і популяризації світової спадщини. При тому там 80 країн, там окремі національні комітети, в Парижі, значить, штаб-квартира, і представники країн працюють важко в цих організаціях. Але при тому, ну, я думаю, що дійсно вже настав момент подивитися, з ким ви за одним столом сидите.
Хіба Росія заносить туди багато грошей в плані членства? Ну, такий варіант теж можливий. Але думаю, що, можливо, не завжди гроші відіграють першу скрипку. Більше того, якщо ти начальник великий і можеш сам карбувати свої гроші, як оце зробив Трамп, пам'ятаєте, з криптовалютою, випустив свого імені. Але от бізнес. 58 криптогаманців заробили мільйони на монеті Трампа, а 764 тисячі навпаки гроші втратили. Оце бізнес, я розумію. Відповідь на зростаючі побоювання в Конгресі зареєстровано в Конгресі Штатів законопроект під назвою MEME, який забороняє чинним політикам запускати або просувати криптотокени. Там вважають, що монета Трамп – найбільший корупційний скандал Білого дому останніх років, що створює загрозу довіри до фінансових ринків. Ну, я вже мовчу за ту тему, яка пов'язана взагалі з митами, з падінням, пам'ятаєте, а потім відновленням, хто знав, хто не знав. Ну, одним словом, бізнес. Бізнес сьогодні він такий абсолютно цинічний, без якихось пієтетів до якоїсь спадщини, до якихось традицій. Ну, я думаю, що в організації музеїв світу точно можна знайти в цьому контексті місце для того, щоб влаштувати розділ імені Трампа. Колись так буде. Ну, а поки що, як є, друзі, сьогодні в п'ятницю 9 травня. Ще раз дякую за ваш час. Спасибі, що ви його присвятили якраз моїй доповіді. Це наш другий брифінг за основними позиціями сьогоднішнього дня. Якщо ви на каналі, це мій авторський YouTube канал, мене звуть Василь Климчук. Заходить відео, будь ласка, не соромтесь, категоричні українські вподобайки, лайкоси, підписуйтесь на канал, дзвіночок там можна теж вмікнути, це дає можливість за участі YouTube отримувати сповіщення про вихід наступного відео. Дуже дякую за вашу підтримку, дякую PATREON, спасибі спонсори каналу, дякую всім, хто підставляє плече моїй роботі. Спасибі, друзі. На загал не забуваємо, що кожен з нас, кожен на своєму місці, як вміємо, як знаємо, як можемо, ми пхаємо разом з нашими героями, хлопцями і дівчатами, нашими героїчними збройними силами, пхаємо до перемоги, вона обов'язково буде, навіть не сумнівайтеся. Отже, дякую за ваш час, хай щастить, до побачення, до наступного відео. Будь ласка, не перемикайтеся, я ж готуюся, далі обов'язково буде. Слава Україні!